чотирнадцяте серпня, північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці, восьма година вечора. Почався такий двіжняк, зараз покажу, в кого так і хто що думає. Коротше, ваші думки пишіть в коментах. Зараз все розповім, покажу на прикладі бджіл, що відбувається. Але я трошки шокований. Ці, я приїхав в п'ятнадцять нуль нуль, на пасіки тиша, бджола сидить на прильотці, на воді немає. Я би подумав, що обліт насправді. Зараз отакий двіжняк, пасіка просто гуде, щурка тут лютувала, зараз ні щурки, ніфіга нема. Отакий двіж, але дивіться, коротше, вони несуть пилок. Сонях у нас ще цвіте. Я не знаю, чого вони вдень не літають. Але дивіться, скільки бджоли з пилком іде. Тобто, ми робимо висновок, що це не обліт. Ну і це так в всіх сім'ях. Несуть, несуть пилок, несуть пилок. Ну, рижики, несуть пилок. І прямо дотарахкають об дно. Ну, ось дивіться. Пішла жара, тут цілий день сиділи на прильотку, полірували, не літали. Вон купа бджоли з пилком іде. Подібне я бачив в двадцятому році, коли в нас посуха була, <laughs> але зараз ось за що з деревами майже вже, майже вже осипалася акація. Коротше, отакий о нічний принос. Це дуже, коротше, дивує. Отак вони, коротше, на ніч. Не знаю, завтра зранку скажу, чи працюють вони зранку, чи ні. Але в сьомій вечора їхав я за рушницею, бо щурка задрала. Коротше, приїхав, ні щурки, ніфіга, над соняхом орел чи сокол літає, щурки немає, на пасіці гул і так далі і тому подібне. І білий пилок, і оранжевий несуть. І на воді бджола, чому вони вдень тоді на воду не йдуть? У нас спеки немає, ну в смислі, не так жарко, щоб там геть-геть. В кого, коротше, подібна картина, кажіть, пишіть, дуже цікаво. Але пасіка гуде, просто неймовірно гуде. Десь вони в вісімнадцять нуль нуль починають потрохи-потрохи літати. Ну, дивіться, скільки пилка несуть, так. Ще й б'ють, ще й по рукам б'ють. Типу на льоту сів, да, мішає їм. Дивіться, скільки вони пилка несуть.
Зараз підемо на поїлки. В поїлках теж двіжняк. А вдень ну буквально було три бджоли. Жарко не було. Отакий двіж на поїлках, гуліще прям стоїть. Поли, поїлки он аж залипші. Вдень вони майже не літають. Чи то через чурку, чи то через що. Ну якщо їм треба вода, то чому вдень вони її не носять? Ну це я поналивав перед тим, як їхати. Якось так. Он вже місяць вийшов, стоїть, а бджол двіжує. Дивіться, реально зараз спецом для вас двадцять нуль п'ять. Оце такий двіжняк. Ну, отако, якщо, не знаю, видно, наверное, да. Ну, коротше, всі, всі, всі літають, несуть воду, пилок, так далі і тому подібне. Заклопотані. Коротше, я в шоці, реально в шоці. Ну, зранку, дасть Бог, проснуся раненько. Буду бачити, який зранку двіж. Але пилка, дивіться, несуть багато. Реально дуже багато. Проте, ну хай, наприклад, на пів восьмої це почалось. Чому вдень не несуть, не знаю. Сонях ще цвіте, і ще пару полів у нас зелених, так що до побідного кінця. Ну, мед є. Не скажу скільки, бо я так вже прикинув, але в других корпусах мед є. Не повні корпуса. Ну, у деяких сімей повні, а так в цілому ні. Завтра покажу, як зранку, і покажу, як вдень. Таке матьоро тянуть. Сказав би я, що вам, що тут бакфаст, тут ніфіга не бакфаст, місцева. Чого вона рижа, не знаю. Мала би бути сіра. Ще якийсь білий пилок несуть. Тобто щось у нас на вечір починає виділяти. Не знаю, сонях чи що там, але щось виділяє. Раз така двіжуха. Інших пояснень в мене немає. Вдень воно не виділяє, тому вони сидять. На вечір виділяє.
Гоночку дня чотири-п'ять назад, ну перед тим як їхати з пасіки, викинув сито, щоб почистили. Ну тако вони. Липкі, коротше, ніфіга вони не почистили. І ось дивіться, рамки з минулорічним медом, бачите. Е, знову ж таки не, не вибрані, тобто бджо, бджо, бджолі він не цікавий. Тобто, значить, ми припускаємо висновок, що взяток якийсь такий є, який їм не цікаво, але не сказав би, що там взяток прямо ахті-ахті. Бо, бо вдень. І води вони небагато беруть, ну двадцять-тридцять літрів за добу. Якось так. Ну, поїлки повні, то завтра на вечір буде видно. Думаю, десь якісь сім'ї підсіли. Відводки мали би набрати. Де там ті відводки? Ну так як вони літають, то не дуже вони і набрали. Цих два мені не подобалося відразу. Таке собі. Ну, літають та й літають. А що ось дивіться, спостерігаю, основна маса бджоли прилітає. Дуже мало відлітає. В основному прилітають оце з пилком, не знаю, ще з чимось там, з водою, може з нектаром. Е, питання тоді, коли вона вилетіла, якщо вона нині прилітає, і де вона була цілий день. Теж таке, ну, риторичне питання, але факт залишається фактом. Ну, дуже багато пилка, бачите, вони що там не, не встигають заходити. І явно пилок, ну, мені здається, з соняха. Бо що він ще може бути? Що там в них під кришкою робиться? Ну я не буду, бо перчатки не вдягнув, вечір, бляха. То... Ну, нектаром, медом пахне. Там лазю, да? Що там? Роднульки. Нормально. Ну тут рамки залиті. Не, не печатані, ніфіга. Просто відрихтовані і залиті. Сонце реально зайшло. Куди вони, куди вони ночі що несуть і куди вони несуть, сіє мені невідомо. І починає тако добре холодати, але бачите, скільки бджоли зараз, щоб ви розуміли, по часу у нас е, двадцять, ну, пів дев'ятого вечора. Так.
Бджолкам щось тут не дуже до вподоби, що я сидів. Але дивіться, як навалюють. Ну добре. Любо глянути. Скільки пилка несуть. Ай-яй-яй. Коротше, ночний взяток якийсь такий, не знаю, як це. Подібне я бачив у двадцятому році, коли в нас посуха була. На вечір теж такий двіж був. Але тоді з соняха не несли, тоді якийсь загалом зелений, зелений сірий пилок несли. То такий оранжевий. Друзі, без двадцяти дев'ять вже реально темно. Бджоли гудуть, блін. Ну, тобто вони ще літають. Це ж не просто так. Дивіться, що, що робить. Я не знаю, я вже нічого не бачу, це вже зі світлом. А вони літають. Вже щось приносять. Не знаю, що вони там приносять. Гул стоїть колосальний. Пилок несуть, що вони приносять. Злітуються. Як вони, що вони літають, бо, бо темінь, ну реально темно. Без перебільшення, бачите вже. Тако, блін. Там он місяць видно. Сонце, сонце вже зайшло. Все, сонця нема. Вже ж доходжу світю, бо це, бо, бо ніфіга не видко. А вони он долітають. Вулик уже не попадають. Капець, блін. Така, друзі, картина у нас в лісі, якісь нічні взятки. Не знаю, що це таке, ну, а ночі просто, ну, ночі, на вечір, да, зараз оцих дві години політають та й все. Якось так. Пишіть обов'язково, як у вас, і хто що думає з цього приводу. Ну і, звісно, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу. Стасу, Євгену, Володимиру мої вітання і взагалом всім добрим людям мої вітання.